Дев'ятого туру української чоловічої суперліги в Ужгороді зустрічаються Одеса та Ізмаїл. Вже знесилена київська команда все ж таки втримала переможний результат. Забиває Одеса. Ізмаїл залишив Віталій Щербаков. На правах оренди він перейшов до Донбаса. Кидок. Одеса, швидка атака. Саварин. Маломан. Маломан в кут. З гострого кута Завідов забиває. Класний кидок у верхній кут воріт від Євгенія Завідова. Залишили команду, але Ізмаїл залишився і надалі є боєздатним колективом. Чудовий постріл Олександр Колесников з дистанції. Втрата темпу, втрата ритму атаки. Пас в лінію Оленич. Сагдієв. Сагдієв в центрі, йде вперед, розігрує з Маломаном. Передача за спину. Здається, відразу потрібно кидати. Один пас і все. Потрібно атакувати. Знову блок. І знову потрібно відразу кидати. Немає можливості для передачі. А вже Анатолій Міщук, секретар Тетяна Алтуніна, хронометрист Тетяна Сапун. Гострий кут, але забиває. Забиває. Руйнують поки вдало атаки суперників гандболіста Ізмаїла. Пас за спину, відбиває назад. Римарчук підхоплює Саварину. В поєдинках. Минулий тур проходив також в Ужгороді 31 січня та 1 лютого. Одеса виграла у Хмельницького 34-23 та 44-26. Ізмаїл зустрічався з Донбасом. Не вийшла ідеальна взаємодія. Вдалося все починати з початку. Кидок, Жовтоножка. На третьому місці за кількістю влучних кидків серед гравців Одеси у поточному чемпіонаті перебуває Марат Сагдієв. Здається, це був Нурієв, ставив за слід швидкий перехід, але відбиває Вадим Леонтьєв. Кормас, чудовий шанс не реалізував. Пацалюк, вхід, Маломан з опори. Зараз піде вже остання хвилина першого тайму. Жовтоножко, красивий момент сейв, Вадим Леонтьєв. А в екрані входить передача на кидання і м'яч у воротах. Савчук запускає класний бойовий перший тайм. Маломан. Южбабенко, екс-гравець національної збірної України, універсальний гравець Одеси. Мало втрат на початку другого тайму. Дано не пішов на кидок в кут. Не забиває Нурієв. Сейв Леонтьєва. Швидкий перехід. І Те, щоб взяти очки у поєдинку з Одесою. Сагдєєв на швидкості. Южбабенко. Шишканов. В лінію передача не вдала, тому важко було б дотягнутися Оленичу, не настільки він високий. Забиває з переходу Маломан. Шишканов. І Жовтоножко. Маломан набігає Саварин. Сава Магась відбиває. Передача на хід і забиває. В другому колі будуть поєдинки проти Мотора. Що заплановані. Бондал в розіграші. Шишканов. Жовтоножко. В лінію класна передача і забиває Римарчук. Команди, які перебувають поряд у турнірній таблиці. Зараз Николюк виконує 7-метровий сейв. Сава Магась. Ізмаїл атакує. Бондал, Жовтоножко. Не забиває з хорошої позиції, з ідеальної. 24. Це був 24-й гол Ізмаїла. Колесников, Маломан. М'яч у воротах лівого півсереднього. В ноги партнеру. Втрата. Йде на кидок і забиває Олександр Лозенко. Теж гра завершилась за рахунку 40-26.